Куме, слухай. Пам'ятаєш, ти не знав, куди гроші вкласти? Я знаю. Почув на роботі. Скоро на ринку цінних паперів буде зростання. Тож не втикай. Куди? Та у.
Ти що собі думаєш? Не розповсюджуй інформацію та цифри, які прогнозують темпи зростання чи падіння ринку, навіть якщо вони стали відомі тобі з надійних джерел, адже це може призвести до паніки у суспільстві і фінансових маніпуляцій.
Угу.
Це зашкодить не тільки нашому банку, але й усій країні.
Привіт, куме. Що? Я дзвонив? Куди вкладатись? Та ти що? То не я був. Я нічого не знаю. Е, все, побіг, робота, бувай. Що це було? Жесть.